Всім привіт, з вами Олег, і сьогодні я хотів би розповісти про програму, за допомогою яких можна знімати відео з екрана. І сьогодні більш детально хотів би розповісти про, про таку програму, як Mirillis Action. Ось вона у мене. Відкриваємо меню програми. Ця програма є досить функціональна, тому що в їй є ігровий режим, за допомогою якого можна знімати відео, відео з ігор. Ось він. Також можна настроїти формат відео нашого. У мене стоїть A V I. Також можна поставити на ем пе чотири. Розмір відео або якість. У мене стоїть сімсот двадцять. Також можна поставити від двохсот сорока до тисячі вісімдесят ейч ді. Частота кадрів. Для тих, хто не знає, що таке частота кадрів, можна просто об'яснити. п'ятнадцять кадрів в секунду. Це досить повільно, шістдесят це швидко. Тому якщо ви хочете, щоб ваше відео скоріше пройшло і менше займало, треба ставити шістдесят кадрів. Також можна настроїти в цій вкладці наші клавіші для запису відео, звуку, скріншотів і так далі. Ця програма, яка у мене, вона є зломана. Дія ліцензії триста шістдесят п'ять днів і ніколи не зміниться. Тому я скину цю програму на Яндекс.Диск і виложу ссылку на скачування в описаннях під відео. Це, напевно, все. Підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі!